Комісія Мінкульту перевіряє храми та собори у Чернігові, якими досі користуються представники У П Ц М П. Спасо-Преображенський собор вже опечатали, він у критичному стані. Біля святині зібралися віряни на молебень. Більше розповість наш Віталій Залевський. Він з нами на зв'язку наживо. Віталію, то як реагували на перевірку віряни і представники, цікаво, Московського патріархату? І чим все закінчилося?
Аню, ну з новими скандалами та погрозами зустріли комісію Мінкульту у Чернігові. Нині тут перевіряють стан пам'яток національного значення. От один із них – це Спасо-Преображенський собор. І його перевіряли дві години, і а, висновок, який зробили, те, що він у жахливому стані. Ви вже можете побачити, що тут нікого немає, бо його опечатали для найшвидшого реставрування. А тож так від самого ранку тут почали дійсно збиратися і віряни. Вони весь час перевірки молилися. Ну і також ми намагалися поспілкуватися з ними, дізнатися їхню позицію, що вони думають і про московський патріархат, і, в принципі, про комісію Мінкульту. Неохоче, Аню, з нами спілкувалися, бо, знаєте, пригадують мої стріми з під Києво-Печерської лаври. Але все ж таки позицію вдалося дізнатися. Щонайменше ми почули погрози від одного із представників У П Ц М П, який прямо під час процедури опечатання двер-, вхідних дверей собору почав кричати на комісію, поліцію та й на всіх, хто був поряд. І тож і почули ми і а, ті російські наративи, які чули і в Києво-Печерській лаврі від вірян, на жаль. Тому давайте послухаємо це.
Все это делается при попустительстве власти. Вот этот человек вешает замок, замок на наш храм. Запомните его хорошенько. Он еще за все будет отвечать потом. И, конечно же, полицейские будут отвечать.
Моя позиция в этой неправоверной стране, моя позиция, я могу высказать ее.
Чому?
Країна.
Яка вона вільна є.
Я, а яка вона вільна, якщо вакцинирують людей проти закону? Яка вона вільна? У нас Конституція не діє вообще.
Вільна. І продана Україна Америці давно.
У нас на сьогоднішній день є щонайменше шість судових проваджень. Тому будемо і далі в правовому полі вирішувати це питання. Факт перешкоджання є. Е, наскільки мені відомо, вже є навіть повідомлення і відповідні заяви до правоохоронних органів. Стосовно судової перспективи, ми будемо дивитися, коли ну, сьогодні закінчить роботу ця комісія, да, і після цього ми будемо аналізувати і приймати відповідне рішення.
Цей договір щодо спільного користування собором між представниками У П Ц М П та заповідником закінчився, розірвали ще у дві тисячі двадцять першому році. Відповідно, те, що ви бачите позаду мене, це власність держави. Проте вже по традиції представники У П Ц М П Московського патріархату вважають це незаконним і називають, знаєте, напад, напад на релігію. Кажуть, що фізичною силою відбирають, відбирали сьогодні цей храм. Ну а більше от про результати цієї перевірки давайте послухаємо далі у прямій мові.
Цей собор дуже унікальне місце, проте стан внутрішніх робіт і стан взагалі пам'ятки в жахливому стані, яка втричі практично гірше, просто майже на межі руйнації, ніж П'ятницька церква, яка постраждала від російської агресії. Тому ми маємо акти вже складені і підтверджені цією комісією на П'ятницьку церкву, а тут нам ще треба буде попрацювати, тому що просто вимагає термінової консервації, реставрації.
На певний час призупиняють свою роботу. На який час? Призупиняють свою роботу до того, як буде остаточно вирішено, який, на якому етапі реставрації і в якому порядку це буде зроблено. Що стосується так званої немає місця, де молитися, будь ласка, є вільне приміщення і в Троїцькому монастирі, і в Єлецькому монастирі.
Комісія Мінкульту буде працювати у Чернігові місяць, і відповідно за цей час вони мають перевірити двадцять шість пам'яток в архітектурно-історичному заповіднику Чернігів Стародавній. Ну і відповідно до цих пам'яток відносяться і храми, і собори, якими досі користуються представники Московського патріархату. Тож ми їдемо далі працювати. Аню, передаю слово тобі.
Віталію, дякую. Ну, це такий напад на релігію, як свого часу і в Лаврі був там, де ти працював, тому для тебе нічого нового. Дякую. Віталій Залевський був з нами на зв'язку з Чернігова. Кабінет міністрів призначив тим часом іще трьох заступників міністра оборони Рустема Умерова. Про це повідомив представник уряду у Верховній Раді Тарас Мельничук. Генерал-лейтенант Іван Гаврилюк став заступником із питань військово-технічної політики. Серед його завдань, зокрема, перепрофілювання українського оборонного комплексу на стандарти НАТО і співпраця з партнерами. Дмитро Клименков став заступником із питань закупівель. Раніше він був комерційним директором компанії «Укртрансгаз», а під час роботи Умєрова у фонді держмайна він був його першим заступником. Клименко має забезпечити створення поетапного алгоритму закупівель і цифровізувати його. Станіслав Гайдер став заступником з питань інституційного розвитку. До цього він був керівником цифрової трансформації Національного агентства з питань запобігання корупції. Основне завдання Гайдера на цій посаді – забезпечити прозорість і звітність Міністерства оборони.
Війна за податки. Уряд хоче забрати з місцевих бюджетів дев'яносто чотири мільярди гривень податку із зарплат військових на потреби армії, а саме на закупівлю і виробництво зброї, заявив прем'єр-міністр Денис Шмигаль. З жовтня частина цих коштів надходитиме до центрального бюджету. Експерти кажуть, для деяких громад ця втрата буде критичною, до того ж це руйнує децентралізацію. Як на бюджетні зміни відреагували в громадах і які ризики вбачають економісти, дізнавалася Марта Шикула.
Не додати, а забрати. Так можна описати зміни до держбюджету на цей та наступні роки, які запропонував уряд. Державну скарбницю політики планують поповнити на двадцять п'ять мільярдів гривень цього року і дев'яносто три і сім наступного з місцевих бюджетів. Гроші хочуть забрати з Пе Де Ф О військових, мовляв, бракує на оборону. Усі кошти, кажуть, підуть на дрони та виробництво озброєння.
Громади, повторю, на сьогодні накопичують щомісячно десятки мільярдів гривень, які не використовуються. Дозволити собі заморожувати на рахунках громад гроші, просто накопичувати на час завершення війни – це злочин. Ми маємо всі гроші направляти на, на посилення нашої оборонної спроможності, на нашу перемогу. Децентралізовано це зробити неможливо. Неможливо фінансувати армію з тисячі ресурсів.
Львів не проти і готовий поділитися. Цього року від податку військових місто отримало один мільярд вісімсот мільйонів гривень. Це сімнадцять відсотків від загального бюджету. Але зміни до бюджету доцільні лише на час воєнного стану, каже чільник Львова.
Йдуть дебати в різних громадах. Моя позиція чітка. Місто не може купляти зброю, але зброю може купляти держава, уряд і може збільшити виробництво нашої української зброї. Тому позиція Львова дуже тверда і проста. Ми готові частину нашого Пе Де Ф О, наших грошей віддати державі, щоб було більше зброї і ми більше били ворога.
Великі міста втрати коштів особливо не відчують, кажуть в Асоціації міст. Добряче по кишені вдарить у невеликих громадах.
Є громади, вони не на заході, вони не в тилових областях, вони в першу чергу в зоні бойових дій, активних бойових дій, де окуповані громади, де немає бізнесу, де немає податку на нерухомість, податку на землю, бо там все зруйноване, заміноване, там є єдиний е, дохід в бюджетах громад, це оцей військовий Пе Де Ф О. Якщо його забрати, то ніяких взагалі послуг з мешканцям, нічого громада не зможе робити.
У Жовківській громаді на Львівщині податок військових дванадцять мільйонів. Якщо його заберуть, громаді буде не солодко, каже міський голова. Бо навіть із цими коштами доводиться просити у сусідів.
Для нас це є досить суттєві кошти, бо ми не маємо на своїй території багато військових. Для тих громад, де є великі військові частини, для них це, це сотні мільйонів гривень, а часами може бути і мільярд гривень.
До прикладу, Жовківської територіальної громади для нас ця сума навіть у дванадцять мільйонів – це є багато. І для нас це буде суттєвим ударом, це П Д Ф О, якщо в нас заберуть його в повній мірі військових разом з поліцією, ДСНСниками та іншими.
Хоч у громаді розуміють, зараз усе для армії та вже думають, звідки братимуть гроші, щоби перекрити нагальні місцеві потреби.
Це залишиться відділок поліції без нашої субвенції, вони не зможуть закупити паливно-мастильні матеріали, вони не зможуть зробити умовно якісь речі, ремонтні роботи. Наші рятувальники, ДСНСники, яких є дуже багато, які відповідно постійно на пожежах, постійно на надзвичайних ситуаціях, зможуть постраждати освітяни.
Тим часом урядовці заспокоюють громади. Тим, кому бракує коштів і військовий податок є бюджетоутворювальним, уряд планує запровадити наступного року додаткову дотацію.